Добрий день. Всіх вітаю. У нас дощ. У нас іде дощ, я бачу, трошки повні. Вода залила он, так сказати, перший ряд укріплень проти повені вже залито. То тільки стовпчики, бачите, в воді. Це там у нас був перший ряд цих камні. Волнорези, так сказати. Ну, гуляти треба завжди, так що йшла на прогулочку. Хочу пройтися. Свіжим воздухом дихнуть. Бо у нас, знаєте, що касається мінуси життя в Нідерландах. До мінусів життя в Нідерландах відноситься те, що в нас в домах холодно. Ну як холодно, ви робіть собі скільки хочете. Ну взагалі-то у всіх сама найвища температура це 19,5. Оце сама висока температура. Ну, ви ж бачите, що я на всіх відео в якихось світерах, в якихось міхових. І що від цього, боже, вон там каміння, бачите, там видно. Це у нас перша лінія укріплення берега. Я все накрила. От. Ну, то, що холодно, то холодно, можна одіти носки, можна одіти це, ну воно ж. Боже, яка тут активність? Я думала, що знайшла місце, тихе місце. Устроилась тут так для съемок. Ну і це ж тримаєш оце і зонтик. Так, пішла я. Думала, знайшла гарне місце. Це дерево скоро воно отчалить. Бачите? Сама, так сказати, самопроизвольно попливе в інші краї. Ніколи не здавайся. Лежала посеред вот этого газона. Бачите, вода підійшла настільки, що воно вже майже, майже відправилась в дальнє плавання. Ніколи не здавайтесь. Всегда, <laughs> всегда є шанс, що будуть такі умови, що все зложиться, всі мрії, все, що мріялось, складеться.
Десь як він несеться, оцей, просто він 200 кілометрів, сколько там узлов. Несеться просто. Так, значить, що я тут <laughs> почала жалітись <laughs> про мінуси життя в Нідерландах, що в нас холодно 19,5. І це ж як следствие, вот этот Schimmel, цвіль. Кругом це ж так біля вікна, в этой ванні, і треба постійно вот этим хлором бризкати. Оце Меттю вирішив сьогодні з этой цвіллю поборотися, набризгав все, я вийшла, в мене голова як нанюхала. Ну, не як, а нанюхалась. Коротше, така голова. Коротше, дощ, не дощ. Думаю, іду я свіжим воздухом, бо кругом свіжим повітрям дихну. У нас кругом і гостині треба було там біля вікон набризгати, і там всюди треба було набризгати. Оце така у нас в Нідерландах. Тому що погода тут, бачите, мокрота постійна, дощ. Зато все зеленіє. Ну і так само ж вдома, все ж воно. Жари такої немає, як я подивлюсь, там люди всюди в маєчках, на бретелечках. Ні, такого у нас нема. У нас двоє носків, теплі штани, якийсь бодівармер, утеплитель для тіла. Я нанюхала, що в мене аж голова болить, чесно говоря. Все як в тумані. Мы не искали легких, як то кажуть, шляхів. О, вроде тут якийсь затишок. Зараз всюди, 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 всюди вже 2-3 дні обговорюють всі, що в Нідерландах закрили останній цей пункт прийому українських біженців. В Утрехті був останній, всюди закривалися, в Амстердамі закрився. Ну, всюди, де вони були, закрилися. Був один в Утрехті, це якраз середина у нас Нідерландів, таке велике місто. І всі багато про це казали, що скоро закриється. Хто не вірив, казав, такого бути не може.
Багато було виступів нашого цього Вілдерса. Я сама читала там в інтернеті його дописи, що він писав про те, що, ну, українці їздять на свята в Україну. Це означає, що там не всі тут від війни, а дехто приїхав на працю. Так що це я сама читала, Вілдерс наш, який вибрали, оце ж його. Ця партія зараз нас перемогла на виборах Вілдерса. Значить, це я сама читала, так що це було таке, що ми очікуване. І це таки сталося. І це сталося, і в Утрехті закрили останній цей центр прийому біженців. Це центр був, туди всі приїжджали, приїхав і зразу ще йшли у цей Утрехт. Там вони залишались на один день, здається, сутки, на добу. І впродовж цієї доби їм мали знайти місце, де вони будуть далі перебувати, де вони там пропишуться в цьому ж гементе, в цій мерії пропишуться. На основі цього получать цей БСН, стікер, право на проживання і право на роботу. От це розподільчий центр, який відправляв, і люди там вже легалізувались у нас в Нідерландах, змогу жити легально і працювати легально. І ось цей центр закрився. Значить, чого він закрився? Ну, я ж казала, що багато стало їхати не тільки мам з дітьми, там, пенсіонери з тих районів, де вже нічого немає, з лінії фронту, а стали багато їхати просто на заробітки. Тобто люди сильні, здорові, молоді, не інваліди, їхати на роботу і займати оці ж місця, які передбачалися для оцих же ж біженців з ну, там, де війна. Вони завжди, наші Нідерланди, кажуть, що якщо у вас війна, ви можете розраховувати на нашу допомогу, на наш прихисток. Ну, але якщо ви бачите, що робиться, ну, люди, ну як вони кажуть, ти що, це платиш зі свого карману? Тобто, якщо я можу цим скористатися, я цим користуюсь. Хоч я, наприклад, живу десь в безпечній зоні, десь працюю у країнах Євросоюзу, але все одно я на це маю право, і я їду, і я використовую оцей прихисток.
Так от, оце все случилось. Оце закрили розподільчий центр в Утрехті. Це був останній. Так, це правда, що в Нідерландах всі розподільчі центри тепер закриті. Але це не катастрофічно. Чому? Що особі випадки будуть розглядатись. То його закрили, цей центр, не того, що біженцям всім відмовлено, нема більше біженців, їдьте назад. Ні. Відмовлено тому, що нема місць. Якщо ви приїхали і ви самостійно можете знайти собі місце для проживання, ви там пропишетесь в гементі, получите цей стікер і без номер, ви можете тут легально перебувати і легально працювати. А якщо такі приїхали десь <clears throat> з зони бойових дій, мама з інвалідом, якась жінка, багатодітна сім'я, родина, то оці індивідуально вони будуть розглядати. Тобто це не катастрофічно, це не зовсім закрито. Ні, воно взагалі-то зовсім не закрито. Закрито тільки, я би сказала, це дармове, то, що було безплатне проживання. Безплатне проживання, приїжджаєте ви і отримали безплатне всі проживання, всі, всі, 100%. Хто приїжджав, жінки, чоловіки, молоді, з Європи, тут всі отримували безплатне проживання. Тепер цього безплатного проживання не буде. Але прихисток не відмінили, прихисток є. Значить, якщо ви їдете, сильна, здорова людина, працювати, це вам не відмовлять, вам тільки безплатне дармове житло закрито. А якщо їдете якісь мама з дітьми, то це буде розглядатися. Так що є шанс, що ви це житло таки отримаєте, якщо ви мама з дітьми. Тобто зараз будуть вже дивитися, хто конче потребує, а хто, ну, може і сам шукати. Взагалі-то Нідерланди всім дали змогу, щоб люди самі себе забезпечували і житлом, ну, всім. Йшли на роботу і були як оце, як ми, все сам, все сам. Ніхто дармового ніяких ні пособій, нічого не платить. Якщо ти приїжджаєш і сам можеш ставати на свої ноги, то всі ці ласкаво просимо. Тобто це не драматично, як всі: «О, закрили, нікого». Ні. Ні. Закрито тільки дармове, і я би сказала, закрито тільки для туристів, ну, скажімо так. А ті, якщо ви дійсно потребуєте, то вони знайдуть для вас. Так що не бійтеся і їдьте. І вони такі, там і так і написано, що воно закрито тимчасово. Якщо місць немає, то воно закрито. А якщо десь люди поїхали, повернулися, або поїхали, виїхали в іншу країну, місця з'явилися, то вони відкриті, пустять. Але вже будуть дивитися, кого пускати.
Так що буде зараз відбір, кого пускати. Ну, уже це зрозуміло. Якщо люди їдуть здорові на працю, це ж воно видно, чоловіки, то цим будуть від... Але це теж не 100%. Якщо будуть місця, наприклад, вони зараз закрили, будуть приймати інші країни, а ті люди поїдуть теж, бо тут, як то кажуть, <laughs> не мед з цією погодою, з цим всім, з цими працями, з цими налогами. І деякі люди їдуть далі, шукають, де їм, як риба шукає, де глибше, людина, де краще. Тобто люди їдуть далі, тут пожили год чи скільки. Ну, я там бачу в інтернеті, люди рік пожили і поїхали далі, виїхали в Люксембург десь звідси, бо тут країна чудова, але <laughs> починають чого. Так от, що я підведемо підсумок, що так, дійсно, останній розподільчий центр для українських біженців дійсно закритий, але офіційно він закритий тимчасово, він закритий до тих пір, доки з'являться місця, і закрит він, як то кажуть, тепер будуть розглядати, хто просить оцього дармового житла. Будуть дивитися, і, скоріш за всього, якщо інвалід і мама, то ви получите це житло. Так що шанс є. І шанс є для тих, хто, ну, як то кажуть, туристи приїхали на роботу. Робити можна. Можна робити в Нідерландах, приїжджайте, і вам теж можна, але цього дармового життя для... <laughs> Дармового життя ніде не, житла немає. Значить, всі можуть їхати, тільки одні получать це житло, іншим треба буде самим шукати і самим бути платоспособним за своє житло і за свою сім'ю, продукти, їжу, засоби гігієни. Все. Так що всім ласкаво просимо до Нідерландів. Ну, 10 разів подумайте з цим всім. Ай, ну це взагалі-то не країна мрії. Це країна мрії приїхати в гості, погуляти, подивитись на оце все. Ну все, бувайте здорові, хай щастить вам, де ви не будете. Будете в Нідерландах, хай вам щастить і в Нідерландах. Ласкаво всіх просимо. Все зрозуміло, що всі шукають, де краще. Де краще їм, де краще їхній сім'ї, де краще, не так тяжко. І є перспективи. Ну все, бувайте здорові.